Вітаю усіх! Цього року я завів бджілок, дві бджолосім'ї. І напевно, за цей період, що в мене є ці волохаті дівчата, я допустив всі помилки, які може допустити початківець. Все, що можна, я все зробив. Можливо, ще щось і від себе додав. І тому мені цікаво, а як вони почуваються, ось зараз почався грудень, як вони почуваються зараз? Живі вони там чи не живі? Для того, щоб це побачити, я взяв отакий інструмент, щоб підслухати, отакий фонаричок, щоб підгледіти. І от зараз хочу подивитися за цими своїми волохатими коханками, як вони там себе почувають. Давайте разом подивимося. Для цього знімемо цю кришу. О! А, так, ну, кришу то я зняв. Зараз подивимося внизу, що в нас тут. Так, оце відставлю. Що в нас тут внизу? Ага. Отже, дивимося. Ось я бачу такий круг, бачите? Імовірно, що оце тут сидять бджоли, біля передньої стінки. Поближче до льотка видно, бачите? І оце, видно, вони такі, якби крошки якісь. Бачите, нижню вентиляцію я тут закрив, щоб їм не холодом не тягнуло. Відкритий тільки передній льоток. І вони займають одна вуличка, дві, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок ось. Видно, як так у вулички присипається. Угу. Ставлю я це діло назад. А якщо попробувати, якщо попробувати підслухати тут, ну якщо я його вийму. Слухайте, щось я нічого не чую. Це. О! Почув щось. Ось, бачите, отак от вони укрито. І щось вони зажужжали. Щось вони зажужжали якось так, а ну. Чуєте? Хм. Вкриємо це. Опа. А що ж те вони зверху так? Їх що, меду нема чи що? Слухайте, ну. Ух ти. Хм. Дивно.
Дивіться, ну, странно. Опа, а що ж це таке? Хм. Іду, ну я зараз візьму сіточку. Так, вернувся я вже з димарем. Ух ти. Дивіться. Поставлю я оцю рамку. Державу сюди. Ох, ёпта мать. Ага. Тож тут є бджоли, є. Не знаю. Одну рамку я перемістив сюди. А, стоп, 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 стоп. Дивіться, хочу, хочу оставити оце окошко відкрите. Отак от. О. Ну і все. Накриваю.
Товариство, враховуючи, що бджоли вже під самим верхом, і так бачу, що збоку вони меду взяти не можуть, вирішив робити таку собі, якби ніби як канді.
Цукор перемелюю на пудру і туди добавлю меду. Є в мене тут такий мед, я б його назвав як технічний. Є в мене відео на каналі, де мед технічний і харчовий. Оце це технічний мед. Це з тих рамок, де був розплід. І от пішло в мене пів літри меду і півтора літри цукру. Вийшла отака от, ну, канді. Кілограм сімсот з чимось. Ну, кіло, кіло сімсот. От буду її ставити у вулик зверху. Так як надіявся, що пасту цю канді покладу швидко, то вже і сітку на голову не брав. Проте, можливо, і треба було брати, бо в результаті все-таки бджола одна в голову мене пиконула, дала меду мені. Ось та паста, беру голку від шприца і роблю такі от проколи, щоб вони якби могли якби почути ту пасту. І от бистро кладу. Кладу, як бачите, бджоли починають зразу щось агресивно на мене нападати. От вже одна в голову дала меду, ну що зробиш? Заробив.
Так, подивлюся зараз до цієї на вазі, бо щось ситуація мені не дуже подобається. Мусив взяти на всяк випадок маску. Оці бджоли у мене були дуже злі. Такі злі, що то капець. Ну що ж, подивимося, що тут. Хе. Так, а ці бджоли десь геть внизу. Десь внизу. Хоч вони є там чи ні. Слухайте. Є. Але геть внизу. Пуст-, пусте пространство. Пусте пространство. Отут починаються бджоли. О, вилізла. Значить, я їх не трогаю. Хай сидять. Бачите, теж сидять біля передньої стінки. І теж, напевно, відкрию. От таке буде окошко знизу. Підкажіть мені, що мені робити? Ті хоч знизу, а ті другі вже з самого верху. Буду вдячний вам за підказку. І давайте разом понадіємося, щоб бджолки вижили. Бути добру.